Всім привіт! Вітаю вас на каналі ten Reps. В даному випуску ми поговоримо про п'ять добавок, які повинні бути у вашому раціоні у двадцять другому році. Тому запасайтеся чаєм і здоровим харчуванням, а ми поїхали. Коензим Q десять – універсальний мікроелемент, який присутній в кожній клітині нашого організму. Кофермент рожевого кольору без смаку і запаху, але його роль для нашого організму вкрай важлива. Він володіє сильними антиоксидантними властивостями і захищає наш організм від окислювальних процесів, вірусів і бактерій. У молодому віці у нашому організмі виробляється в достатній кількості цього коферменту, але з віком ця кількість зменшується і тоді починаються всякі болячки, хронічні захворювання і так далі і тому подібне. Коензим Q десять – це з'єднання, яке генерується нашим організмом і зберігається в наших мітохондріях. Саме мітохондрії відповідають за вивільнення організмом енергії, за захист наших клітин від вільних радикалів. Цей елемент знаходиться в кожному з органів, а найбільша його концентрація припадає на нирки, серце, легені та печінку. На жаль, на ринку досить багато є так званих продуктів коензим Q десять, але тут треба бути обережним, тому що більшість виробників стараються покласти туди дуже маленькі дозування. А ця добавка сама по собі є не дешева, і вартість її коливається в районі вісімсот тисяч гривень, ну і більше. Тому, коли ви обираєте даний продукт, дивіться, будь ласка, на концентрацію його. Для людини середня концентрація від ста п'ятдесяти до п'ятисот міліграм. Astaxanthin – це червоний пігмент насиченого червоного кольору, який виробляється переважно рослинами, коралами, грибами. Цей пігмент зазвичай захищає їх від ультрафіолетових променів. І за рахунок споживання астаксантину ці рослини та тварини мають переважно червоний колір. За американськими дослідженнями у дві тисячі дванадцятому році було встановлено, що дана добавка в декілька разів має більш сильну антиоксидантну дію, ніж більшість антиоксидантів, які нам відомі. Вплив на імунну систему, ліпідний профіль, кров і когнітивні функції перевищує в декілька разів такі добавки. Вітамін С, коензим Q десять, альфа-лінолієва кислота, зелений чай, бета-каротин, вітамін А. Маючи добрий протизапальний і знеболюючий ефект, він добре справляється з запаленнями, інфекціями, загоєнням, сповільнюючи процес руйнування важливих клітин, зберігає шкірний покрив, гальмуючи процеси старіння. Крім того, вияснилося, що споживання даної добавки додає нам запобігання серцево-судинних захворювань, поліпшення циркуляції крові, І, відповідно, покращене харчування клітин киснем. Зменшення больових відчуттів при проблемах зі суглобами, а також при травмах. Поліпшення процесу регенерації і відновлення. Захист і відновлення нервової системи. Рекомендована доза в середньому від дванадцяти до двадцяти п'яти міліграм. Колаген другого типу. Хрящова тканина є одною з найважливіших сполучних тканин у нашому організмі. Так сталося, що з часом наші хрящі на колінах та інших суглобах зношуються. І, відповідно, щоб підтримувати їх в нормальному стані, потрібно вживати колаген. Але не той колаген, переважно, який продається в наших спортивних магазинах, тому що він є першого і третього переважно типу. І саме той колаген відповідає у нас за стан шкіри, ріст нігтів, волосся і так далі. Неденатурований колаген другого типу є основним структурним білком хрящової тканини, що відповідає за розтяжність і міцність. Працює разом з імунною системою і забезпечує здоров'я нашої хрящової тканини. Але тут важливо розуміти, що якщо у вас хронічні запалення, то в першу чергу вам потрібно звернутися до спеціаліста, зняти запалення, і вже в процесі відновлення можна використовувати колаген другого типу. Дозування в п'ятдесят сто п'ятдесят міліграм буде оптимальним. Але важливо розуміти, що це все тільки добавки, і вони не є заміною вашого раціону. Тому вкотре вам нагадую, що перш ніж почати прийом даних добавок, треба налагодити свій основний раціон, збалансувати його по мікро- та макроелементах. Кластер декстрин. Циклічний декстрин виробляється шляхом ферментивної обробки амілопектину, полісахариду, який є важливим компонентом крохмалю. І у результаті виходить чудовий вуглевод, який дуже добре всмоктується нашим організмом, який є не дуже солодким і який не викликає ніяких проблем. Як джерело вуглеводів, кластер декстрин має декілька вагомих переваг. Дуже швидко проходить через шлунок і, відповідно, обмежує будь-які негативні процеси в ньому. Швидко засвоїться і більш повільніше, довше вивільняє свою енергію, ніж більшість вуглеводів. І це дуже важлива властивість, особливо для спортсменів. Ті запаси глікогену, які в нас накопичувалися, дуже швидко ми використовуємо на тренуванні. Ви можете спокійно вживати на тренуванні комплекс вуглеводів, і ви не будете, по-перше, відчувати ніякого дискомфорту, він у вас буде дуже добре засвоюватися, він вам буде постійно підживлювати ваші м'язи глюкозою і, відповідно, ваша працездатність на порядок виросте. Також його можна вживати на дієті, коли у вас важкі тренування І для того, щоб ваші силові показники були в нормі, ви можете на тренуванні споживати даний вуглевод. В невеликій кількості, звичайно, так як він не викликає різкого скачку інсуліну, як його друзі, <laughs> скажімо так, той самий мальтодекстрин чи декстроза. Все, що ви з'їли, ви потратите на тренування. Рекомендована доза тридцять п'ятдесят грам. Його можна приймати до тренування, на тренуванні чи після тренування, в залежності від ваших цілей. G D A розшифровується як засоби для утилізації глюкози. Це комбінація певних активних інгредієнтів, які допомагають краще всмоктувати глюкозу з крові в м'язову тканину. Даний продукт має велике значення, коли ви споживаєте дуже великий відсоток вуглеводів. Це коли у вас набір м'язової маси і ви з'їдаєте велику кількість вуглеводів. Приймати після тренування або ж після останнього прийому їжі, коли вкрай важливо, щоб у вас не було великих скачків інсуліну. Можна приймати перед кардіотренуванням. Відповідно, нам потрібно обмежити рівень цукру в крові для того, щоб процес жироспалювання проходив більш ефективніше. Які ж добавки входять в основному до цих комплексів? Це берберин, ізолят насіння пажитника, екстракт кориці, екстракт гіркої дині, банана, екстракт гімнеми, інвертаза, фукоксантин, тіамін і вандилосульфат. І також альфа-ліпоєва кислота. Ось такий коротенький огляд добавок, які повинні обов'язково бути у вашому раціоні. На сьогодні у нас все. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, нажати на дзвіночок. Всім па-па!